Вітаю вас, мої любі друзі! До нас сьогодні завітав хлопчик-грайлик і приніс він із собою сонечко та місяць. А знаєте для чого? Бо в нас піде мова про день, коли сонце по небу мандрує, та про ніч, коли темрява і сон скрізь панує. Нам вже відомо, що доба складається з чотирьох частин. Давайте розповімо грайлику, з яких. Як називається та частина доби, коли ми прокидаємось? Ранок. Після ранку стає день, потім вечір, а вже після вечора ніч. Молодці, малята! А зараз пограємо в гру «Скажи навпаки». У кожної частини доби є протилежна. Ранок, вечір, день, ніч, вечір, ранок, ніч, день. Діти, а коли ви прокидаєтеся вранці, то що говорите мамі? Добрий ранок. А коли вдень ви ходите на майданчик до своїх друзів, то що ви говорите? Добрий день. А коли тато приходить ввечері з роботи, що говорите? Добрий вечір. А коли лягаєте спати, то своїм рідним що бажаєте? На добраніч. Давайте повторимо назви частин доби. Ранок, день, вечір, ніч. А зараз відпочиньте та потанцюйте.
В гру "Завмри". Коли я скажу "завмри", завмри. А якщо я скажу "танцюй", танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Завмри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Завмри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм!
Коліна піднімаємо. Коліна підійми. Тупцяємо. Нахиляємось. Покрутились. Нахилились. Покрутись. Потрясись. Рухаємо плечима. Ось так. Ось так. Плечима. Рухаємось. Танцюємо. Танцюємо. Отак. І ще рухаємось. Танцюємо. Ось так. Ось так. Стоп. Замри.
Відпочили, тож працюємо далі. Подивіться уважно і скажіть, скільки всього квітів? Так, чотири. А яка кількість квітів кожного кольору? По одній. Я позначу кількість квітів цифрами один, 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 один. Ми отримали число чотири. З чотирьох одиниць число чотири позначаємо якою цифрою? Так, чотири. Молодці. Наступне завдання. Скільки червоних квітів? Дві. А синіх? Теж дві. Я позначу кількість квітів цифрами два і два. А разом їх чотири. Ми отримали число чотири з двох менших чисел два і два. Наступне завдання. Скільки квітів жовтого кольору? Одна. А зеленого кольору? Три. А скільки разом? Чотири. Я позначила цифрами один і три. Отже, число чотири – це один і три. Наступне завдання. Скільки синіх квітів? Три. А червоних? Одна. Я позначила це цифрами три і один, а разом чотири. Отже, кількість квітів знову становить чотири. Отже, з яких чисел складається число чотири? Число чотири складається з чотирьох одиниць, а також з двох менших чисел – це один і три, два і два, три і один. Подякуємо нашому грайлику за цікаві завдання. На сьогодні все. До побачення, мої любі дітки!